Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, доброго дня.
Доброго дня, я вас вітаю.
Е, як пройшла ніч?
Окупанти завезли на наш напрямок там установку установки С триста вчора, і сьогодні вночі в нас поновилися обстріли С триста. Як то, по традиції обстріляли цивільні об'єкти, зруйнували управління труда наше, постраждала нова будівля та хлібзавод. Там, ну, тобто жертв нема, один легко поранений цивільний, тому більш-менш можна сказати, що добре.
Яка ситуація з водою наразі?
Ситуація з водою незмінна. Вода є технічна в всьому місті, питну воду підвозимо. Тобто називаю це, на жаль, дуже великими, але незручностями. На зараз водою місто забезпечене, але лише технічну питну ми доставляємо фізично.
Угу. Е, електропостачання. Зараз в усій країні складна ситуація, віялові відключення, як на Миколаївщині?
На Миколаївщині трохи легше через те, що в нас розбиті підприємства та релоковані чи не працюють, тому в нас промисловість витрачає в п'ять разів менше, побутові споживачі в два рази менше. Але графіки, які зараз є, у нас ми виконуємо відключення, щоб допомогти енергетичній системі всієї України. Тобто, що стосується потужності, ми відновили все, ми зараз е, працюємо, в нас є кількість відключених абонентів на лінії фронту та на окупованих територіях. Там Снігурівка і нижче вони відключені, але запитані з Херсонського зараз напрямку. На зараз е, ситуація важка, але стабільна. У нас все працює на сто відсотків.
Е, яка готовність до зими?
Е, готовність, ну це широке поняття. Щодо опалювального сезону, ми готові запускатися на сто відсотків. Що стосується до зими, яка в нас буде, ми готуємося. Що стосується дров, там, буржуєк, теплих речей, місць для обогріву, на всяк випадок, якщо буде дуже важко. Але про цей процес підготовки йде з, з огляду на те, що російські окупанти зараз обстрілюють саме енергетичну інфраструктуру України. А якщо по мирному часу, то ми повністю готові до опалювального сезону.
А за яким принципом будуть працювати ось ці е, місця для обігріву? Скільки їх буде?
Ну, на, ну, на зараз їх вже чотириста є по області. Вони будуть е, Вони вже розсереджені згідно кількості людей, які де проживають, де є можливість, де вони розгорнуті. Частина з них була розгорнута ще у мирний час, тому ми зараз просто їх докомплектовуємо і переробляємо, але на загал є така кількість. Це не остаточно, перше. По-друге, це стаціонарні пункти. А ми ще розгортати будемо мобільні на всяк випадок, ну, мати змогу їх розгортати. Та ще є декілька планів для того, щоб люди в нас були з теплом.
В засобах масової інформації пишуть, що до зернової угоди можуть додати порт Миколаєва. Що ви про це знаєте?
Процес йде на зараз. Безпекова ситуація не дозволяє відкрити Миколаївський порт. Про це говорять, про це обговорюють. Можливо, це станеться. Але на зараз ми ще не включені в цю угоду, але фізична інфраструктура вже готова відпускати кораблі та зерно з наших портів. Це залежить лише від військових і безпекової ситуації. Там географічно в нас дуже вузький прохід і дуже близько до, скажімо так, до ворога. Да? Якщо ми кажемо про Одесу та Южний, там обстріл можливий лише там крилатими ракетами. А Миколаїв можуть там якісь рядові військові обстріляти з гармат чи з мінометів, то на зараз це ще важко.
Угу. А яка ситуація з дронами камікадзе в області?
Останній напад по Україні було збито вісімнадцять із двадцяти, як сказав президент України. Більшість це була на півдні України, зокрема цього разу це Одеса п'ятнадцять, три ми і один Вінниця. Так? Ні, тринадцять, три, ну, одна Вінниця, три в нас і всі інші Одеса збила. Ми працюємо, ми додатково до військових допомагаємо мобільними групами, які створені на базі інших підрозділів військових, які полюють по всій території області за дронами. Є у нас своя методика, вони змінюють маршрути, ми їх вишукуємо та збиваємо. І посилюємо роботу в цьому напрямку.
Угу. Ірина Верещук нещодавно звернулась до наших співгромадян, точніше співгромадянок, які виїхали за кордон, з пропозицією або з порадою перезимувати при можливості за кордоном, за що отримала там деяку частину критики від українського там сегменту Фейсбуку та інших. Ви би що порадили зараз мешканцям Миколаївської області, які на цей момент знаходяться або за межами області, або за межами держави, чи слід повертатися, чи краще перезимувати десь в іншому місці?
Ну, нас, насправді моя позиція незмінна вже вісім місяців. Вона така: всі ті, хто хочуть, можуть допомогти З С У в нашій перемозі і мають роботу чи можливість, треба приїжджати і працювати. Всі ті, у кого нема роботи, яка допомагає З С У чи економіці України, і має можливість залишитися за кордоном, хай залишається до більш безпечних часів. Тобто я вважаю, що потрібно бути, ну я про Миколаївську область кажу, тут небезпечно, ті, хто будуть працювати і наражати себе на небезпеку заради чогось, заради нашої перемоги.
В-, від таких тем сьогодення до тем більш загальних, ваші очікування і прогнози на зиму, весну, як буде проходити процес деокупації України, областей, зараз тимчасово зайнятих, і в які строки ви бачите закінчення війни і нашу перемогу?
Ну, прогнозувати це дуже така не погана річ, особливо коли ти не впливаєш безпосередньо на деякі речі. Це задум Збройних сил України. Всі хочуть якнаймога швидше це зробити. І е, ми можемо скорочувати терміни виконання якихось завдань чи там планів для того, щоб допомогти Збройним силам України. Але я вважаю, що взимку це важкий період, там особливо позня осінь. Але я вважаю, що частина значна буде в цьому році, до кінця року, деокупована.
Мгм. Як думаєте, ризик застосування росіянами брудної бомби, те, про що вони розказують зараз на кожному куті, Шойгу телефонує ледь не всьому світу, розповідаючи, що Україна, значить, може. Більшість експертів каже, що вони таким образом погрожують сам, самі використати брудну цю бомбу. На вашу думку, наскільки великий ризик?
На мою думку, великий. Вони можуть бути, це використати. Питання, як то кажуть, потужності. Це може бути різної потужності. Я думаю, що це не буде використано так, що пів області чи пів країни це займе, але точково десь, щоб показати щось там і продовжувати шантажувати, це, на мою думку, можливо, але це буде точково в невеликому об'ємі. Їм потрібен сам факт, а не в військовому сенсі це безглуздо. Тобто їм просто потрібен цей факт, і воно може бути маленьке, може бути велике. Я гадаю, що ризик використання маленької великий.
Угу. А щодо використання тактичної ядерної зброї?
Ну, ми готуємося до цього, ну це самогубство для Росії, але це ймовірність теж є, розпорядження є, ми готуємося реагувати. Як то кажуть, це нас засмучує, але не зупинить.
Е, наскільки відновилась робота різних закладів і мереж в Миколаївській області, торгівельних, розважальних, медичних і таке інше?
Не наскільки. Скажімо так, медичні заклади у нас всі працюють, якщо я не помиляюсь, вісімдесят два їх, аптеки всі працюють, торгівельні мережі не закривалися, ну, лише там, де зовсім лінія фронту. Що стосується інших закладів, ну, у нас є поновлення невелике закладів розважальних, там, скажімо, але я не знаю, як в інших областях, але в Миколаєві весь цей час там забиті за піском, з мішками з піском, але працювали барбершопи, кофейні, ресторани, кальянні, це все у нас працювало. Ті, хто залишився, він не так працював. Їх стало набагато менше, тому що людей стало менше, попит менше, але бізнес той, що залишився, він намагається виживати.
А як ви ставитесь до роботи ресторанів, нічних клубів, якихось розважальних центрів? Хтось вважає, що це недоречно під час війни, а хтось вважає, що ну так і б'ються наші бійці за Україну задля того, щоб в там, Києві і інших містах життя могло продовжуватись. Ви як думаєте?
Ну, відповім як колишній, ну, не ресторатор, а бізнес, який мав відношення до цього. Я вважаю, що все повинно працювати. Тобто ті люди, які, ну, там, їм байдуже, там, чи не байдуже, неважливо, він хоче відпочити, він має змогу, щоб це було. Тому що психічне здоров'я важливіше, ніж це. Може, це неприємно, але багатьом людей, які напередку, вони теж кажуть, ну, хай відпочивають, ну, що ми їм зробимо? Це не, це не шкодить нам і не заважає відпрацьовувати. З іншого боку, дев'яносто відсотків закладів, якщо зараз працюють, вони збирають кошти самі для Зе Се У. Тобто вони заробляють кошти, щоб відправляти на Зе Се У. Багато людей, які працюють на Зе Се У, волонтери, ті, хто в відпустці і таке інше, вони теж мають змогу десь піти відпочити. Тобто моя особиста думка, всі заклади мають працювати, і це особисто кожного, що на совісті. Маєш ти право, не маєш відпочивати, це не має впливати на суспільну думку.
Угу. Ем, пане Віталію, я вам буду дякувати за, я розумію, що у вас щільний графік. Віталій Кім був з нами на зв'язку, про ситуацію на Миколаївщині розповів. Пане Віталію, дякую вам. Дякую нашим глядачам і не забувайте, будь ласка, підписатися на YouTube канал, лайк, коментар.
Будь ласка, на все добре.
Це важливо для нас.